Всім привіт! Це натискна ручка для металопластикових дверей. Вона йде білого кольору, фірма PINAR. Більш детальне її маркування ви бачите, воно складається з її розмірів. Тут, як ви бачите, йде система на пластикових затискачах, які дозволяють ручці відходити назад. Тут іде дві пружини і тут. І цей металопластиковий елемент з двох сторін тисне на ручку, і вона ось так реагує. Тут у нас іде відстань 193 мм, між осьове у нас іде 85 мм. Ось така от ручка. В комплекті йдуть, звісно, дві ручки. Тут йдуть місця під гвинти. Тут, звісно, немає. І також в комплекті йде ось такий квадрат, його довжина 13 см. Йдуть два ось таких гвинти, де їх можна зручно обрізати, для того, щоб під ваші двері вони підійшли. Тому що не всі двері мають повну товщину, тому доведеться підрізати як цей квадрат. Він іде 13, зазвичай треба десь 1-2 см відрізати, тому що двері йдуть не завжди найтовстіші. Є ось також ось такі заглушки, коли вкручуєте ці гвинти ось так, і одразу встановлюєте собі ось таким ось чином ці заглушки, щоб гвинти не було видно, і воно буде гарно. Все білого кольору буде. Ось така ручка. Тепер ви бачите, як вона працює та що йде в комплекті. І чи вона вам підходить. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.